Єдиний суші-ресторан працює у Заболотові. Відвідувачі «Olvas.Суші» можуть замовити суші, піцу, салати, коктейлі, каву та десерти. Суші, піца, різноманітні салати, коктейлі, десерти і запашна кава. Усе це у самісінькому центрі Заболотова в «Olvas.Суші».
Дуже хороший заклад, роли тут дуже смачні.
Такої ж думки не лише відвідувачка закладу Аліна, а й десятки людей, які приходять посмакувати різноманітними стравами у «Olvas.Суші», що в центрі Заболотова. Для своїх клієнтів готують лише найкраще і постійно оновлюють меню, ділиться власниця закладу Ольга Чобанюк.
Більше 20 ролів, є 5 сетів, є більше 11 піц.
У «Olvas.Суші» діють розіграші на сторінці в Інстаграмі. Також постійні акційні пропозиції для відвідувачів. Мінус 10% щовівторка на піцу, а у четвер 10% знижки на суші. Також тут можна придбати подарункові сертифікати, а ще діє карта для постійних клієнтів.
10-та піца у нас безкоштовна.
Відкрили «Olvas.Суші» менш як рік тому, ділиться Ольга Чубанюк. Каже, всупереч війні вирішили, що їхнє містечко потребує саме такого закладу. І на сьогодні це єдиний суші-ресторан у Заболотові.
Смачно, затишно, і ми стараємося для того, щоб наші клієнти пішли від нас задоволені.
Посмакувати смачними стравами можна як у затишній атмосфері закладу «Олвас», так і у будь-якому місті. Тут працює доставка. Замовити суші, піцу, салати можна за номером телефону 068 668 37 63 або ж онлайн на сайті чи інстаграм-сторінці «Суші Олвас». Також завітайте у суші-ресторан «Olvas.Суші». Це у самісінькому центрі Заболотова.